Інтимна лірика, дитячі вірші та музичні твори – усе це об'єднала перша спільна збірка батька та доньки Григорія та Тетяни Соколів. До підбору як віршів, так і назви, розповідає співавторка, підходили надзвичайно відповідально.
Дві стежки до слова — поєднання доньки, серця і батька, їх життєвого шляху. Власне, видання збірочки – це щоб увічнити світле ім'я мого батька.
Загалом збірка об'єднала майже сотню як поетичних, так і музичних творів обох авторів. І якщо Тетяна Сокіл свої вірші готувала завчасно, то аби зібрати твори Григорія Сокола, розповідає упорядник, довелося працювати стоси архівних матеріалів.
Моя така місія – повертати тих, кого немає, в творчості, в піснях, в спогадах. Ось, але прийшлось трохи сутужно, бо не було віршів. Ми листали газету «Зміни», коли він друкувався, газету «Дубровицький вісник», газету «Інститутська педагогічна рада», де знаходили вірші.
А ще поезію Григорія Сокола друзі та колеги відзначають за особливу мелодичність.
У нього прекрасні вірші, на які дуже гарно пишеться музика, тому що композитор завжди це друге крило пісні. Перше крило – це поет, і якраз це перше крило мав Григорій Сокіл.
А ще додають, написані ним пісні лунатимуть не один рік, так вірш «Місто добра і надій» вже майже 30 років виконують і місцеві виконавці, і народні колективи. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».